Виконуємо номер 3.30 із підручника «Геометрія 8» та номер 7.30 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. У рівнобедрений прямокутний трикутник, катет якого дорівнює 20 см, вписано прямокутник, який має з трикутником спільний прямий кут. А вершина протилежного кута належить гіпотенузі. Знайдіть периметр прямокутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ прямокутний, рівнобедрений, катети у нас по 20 см. І СЛКН у нас прямокутник. Потрібно знайти його периметр. Оскільки СЛКН прямокутник, то кут АЛК і КНБ 90 градусів. Оскільки СЛКН прямокутник, то суміжні до внутрішнього кута кут АЛК дорівнює 90 градусів і кут КНБ 90 градусів. Тепер працюємо в трикутнику АЛК. Кут АЛК 90 градусів, а кут ЛАК дорівнює 45 градусів, бо трикутник АБЦ у нас прямокутний, кутний і рівнобедрений. У нас кути при основі великого трикутника будуть рівні. Да, 90 поділимо на 2, це буде 45 градусів. Знайдемо кут АКЛ. Сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів, тому щоб знайти кут АКЛ, треба 90 відняти 45, маємо 45 градусів. За ознакою у нас два кути рівні. Трикутник АЛК рівнобедрений з основою АК. І тоді у нас АЛ дорівнює ЛК. Працюємо в трикутнику КНБ.
У ньому у нас кут КНБ 90 градусів, кут КБН 45 градусів, як кути при основі прямокутного рівнобедреного трикутника. Знайдемо градусну міру кута НКБ. Знов 90 віднімаємо 45, отримаємо 45 градусів. І цей трикутник за ознакою трикутник КНБ рівнобедрений з основою КБ. А оскільки рівнобедрений, то НБ дорівнює КН. Тоді КН дорівнює НБ. І тепер можемо знайти периметр. Оскільки у нас АС і БС по 20 см, то виходить, що ЛС додати ЛК також буде 20 см. За умовою АС дорівнює БС і дорівнює 20 см. Тоді ЛК додати ЛС також буде 20 см. І щоб знайти периметр, нам треба 20 помножити на 2, це буде 40 сантиметрів. Записуємо відповідь 40 сантиметрів. Номер 3.30 із підручника «Геометрія 8» та 7.30 з підручника «Математика 8» виконано.